Розчинила супердобрива для винограда від сімейного саду і біжу підживлювати виноград останнього дня осені. Я не знаю, чи це правильно, чи ні, але мені здається, що чому б не зробити. Ці сорти були нещодавно висаджені, пролью добривом і вкутаю на зиму. З виноградом я тільки знайомлюся, поки мені ніяк не вдається виростити попередній, тому що погода цьому не сприяє і він постійно підмерзає, тому не судіть суворо. Просто показую, що роблю я, і абсолютно не хочу нікого цим повчати, тому що я вважаю, що повчати повинен тільки той, хто дуже гарно знається на певній темі. Після підживлення почекала, щоб все гарненько просохло, і принесла пляшки сікатор. Зараз буду підрізати його на висоту пляшки і вкривати все це пляшечкою. Я знаю, що зараз посипляться знову в мене каміння, що так не роблять, і це не укриття. Поки зроблю так, а там далі, якщо в мене буде змога все це укутати ще, наприклад, агроволокном, то, можливо, зроблю ще, ще і це. Поки я ставлю пляшку і закриваю на ній кришечку. І все гарно укутую соломкою навколо. І виходить у мене таке гніздечко для кожного саджанця. А обрізане, звісно, рука не піднялась викинуть. Збережу, можливо, навесні вдасться вкорінити ці череночки. Те ж саме зробила зі своїми попередніми сортами. Теж вкрила пляшечкою і соломкою.
Отак, приблизно до середини пляшки я все гарненько, щільно попритуляла там соломкою на кожній пляшечці. На деяких місцях навіть більше, ніж на пів пляшки, скільки соломки вистачило. І все з кришечкою щільно позакручувала. І дуже сильно сподіваюся, що воно в мене гарно перезимує. Це неукривний морозостійкий виноград, п'ять сортів, але я перестраховуюсь, бо він молоденький. Мені хочеться, щоб він у мене зберігся і радував нас потім.